Всім доброго переможного українського ранку. Сьогодні вирішив подивитися трохи назад на 20 тижнів і подивитися трохи наперед на 20 тижнів. І так, дивимося назад. У нас з вами є міждержавні стосунки на планеті, які, вже мають піти на нівець. Читайте уважно Конституцію України, написано зовнішньополітичні відносини. Це перше. Вони мають бути відредаговані. Бо я як громадянин України, я законопослушний громадянин України і бороню природню цілісність українського народу, життєстверджуючи самобутність народу, нації та держави як триєдиної України і генофонд українського народу. Нагадую, український родовід в країні добропорядних один має ім'я Дорога життя. Ось такий вимір. Йдемо далі. Назад подивились 20 тижнів, міждержавні стосунки. З'являється поряд з людиною, яка претендує на якийсь гегемон, яка ще жива досі, вбити Бен Ладена була мета із Америки. От знищили одну людину, чи був там двійник, чи не був, яка різниця, ура, американська перемога. Тому оцій царині я хотів нагадати на рахунок американцям, абсолютно всім, що була чорний день календаря в Америці, шахеди і хмарочоси, які були знищені, це була відповідь, але із мусульманського світу привіт. Тому я, як проукраїнський шахед досконалості, зараз заявляю, міждержавні стосунки мають піти на нівець. Читайте, будь ласка, уважно Віденську конвенцію, яка є основою дипломатії міждержавних стосунків. І поясню одну деталь. Це планетарна дипломатія ділової, далекоглядної та талановитої України. Це тривимірність. Народ, нація і держава.
Триєдині і неділимі, але в їх, тобто в моделі, яка існує, міждержавній, ну, один представник держави сказав: та мені ваша конституція, основний документ, до одного, до дупи, отак. І розуміючи, що я тут гегемон, бо я ж милую, але в межах своєї країни. От я таки є. Тому ось фізичну війну ми маємо, що маємо. Тепер повертаємося до Армагеддону. Армагеддон 3.0.12 – це в першу чергу інформаційна, друга ідеологічна, третя світоглядна, четверта ресурсна і п'ята фізична війна. Про першу ми по останню, вірніше, фізичну війну ми всі бачимо театр військових подій. Вогнепальна зброя. І іди в театр військових подій і давай своїх синів та онуків. Ось такий вимір зараз. Це перше. Закінчились міждержавні стосунки. Я ще одну деталь скажу. Ну ось сидить посольство якоїсь країні, в чужій країні, представляє інтереси своїх громадян. <clears throat> Якась проблема є, ну, в державному самоврядуванні в межах країни. І тут така нота протесту. О, тебе не чують. Тоді що я? Забираю своє посольство і всіх кажуть: о, нам погано тут. Все, будьте здорові. Ну, ще можна так. Нам небезпечно, тому з України треба посольство брати. Ось давайте замислимося для того, для чого потрібно посольство України в Росії і посольство Росії в Україні. От я з цього приводу почнемо з цього. Дивіться, по суті, я особисто готовий виїхати в Москву, і хай наш президент України, мій тезка, призначає мене послом, але не як одну людину, а як українську сім'ю крила любові, мене і дружину. Ми готові поїхати в Москву, у мене там два дядьки живуть по моєму роду, прізвища їх в нашому роду є. Тому в мене є там багато чого. Така сама цивілізаційна пара є у Москві і навіть збирають регулярно людей в одній із башень Кремля. Це за ми. Бо скільки завгодно критикуй, але пропонуй. Тому <clears throat> нота протесту то вчорашній день.
Золотоверхий акорд, аби всі на планеті розуміли, що Золотоверхий Київ – це статус дому хліба для всього сущого. А Золотоверха столиця з'явлена на планеті в вигляді 300 столиць, одне доросле людство, це тільки дорога. Ну, як коли говорити про алгоритми взаємодії. Так ось, я цей етер, підсумок, дав виключно суботній, як актуальну аналітику. Так з чого ж почати? Я завдяки миру, як планетарний гарант миру, планетарний, ну, київський гарант миру, планетарної солідарії і гармонії поколінь, готовий запалити люльку миру. Ось у мене походна люлька козака Фудзіями. Але розуміючи із ким. Тому це коло у Москві ми вже утворили. У нас було 10 місяців миротворча операція «Сибірський гамбіт». Тепер хто має цей світ перетворити у планетарний благоустрій? Та ще й з гарантами миру, планетарної солідарії та гармонії поколінь. Тому ось ми такі є особливі, унікальні, ділові. І між нами, я так можу сказати, найголовнішою мовою на планеті, між нами на планеті добра, є мова взаємопорозуміння. Тому те, що один одного не розуміємо, як ми вкладаємо в поняття, на все вчимось і домовляємося. Тому підсумок, актуальна аналітика, щосуботня актуальна аналітика, свій до свого із своїм сьогоднішнього дня, як суботня, такий етер коротенький, я підняв тему, а що після нас? Ось коли будь-яка телекомпанія захоче взяти за основу як щотижневий телепроект, а що після нас, то тоді наратив європейський світоносний наратив вже дорослого людства «Україна починається з нас» буде зрозуміло. Я вчора від козака Грім отримав переписку на рівні одної області, рекомендація із області на міністерство, на центральний орган влади і відповідь міністерства. Але і там, і там Ну, там є акцент про рекомендації технологій, а в другому є персоніфізація людей як авторський супровід. Тому мені цікаво сьогодні, ну, до наступної суботи, а що після нас, спромогтись із козаком Грім та його соратником імплементувати і в межах неньки України освітню систему, і в межах Європи, і в межах поколінь, і на всій планеті, як в нашому спільному домі. Тому <clears throat> надбання, яке є у людини, це не вада. Мудрість – це не вада. І від нас залежить, наскільки ми справа, ну, почнемо внутрішній потенціал неньки України використовувати не наполовину, а на повну.
Заселялась, ми сразу.
Тому я в першому посиланні зараз дам недороблене. Я його от зараз доопрацюю, ще мені тиждень, може, сроку. 10 кластер і 10 цих, як його, 10 пунктиків у цьому кластері. Але для того, щоб показати київський драйвер вже дорослого людства дорога життя, для цього потрібно було на щось опиратися. Тому, так як козак Грім має свою авторську доробку, я маю свою авторську доробку 2005 року, свідоцтво на авторський твір «Мап сяйво життя», то всі походні твори, які тільки можуть бути у мене із моєї авторської програми, у козака Грім із своєї авторської програми, ми здатні самоорганізуватись, упорядкувати і показати справу українського народу. Читайте уважно Конституцію України. Там написана справа українського народу з цієї словосполучення. Тому, коли це діловий підхід, то кожен із нас має для себе зрозуміти, а що ти саме можеш принести на українську братчину, а як саме ти своє можеш перетворити у спільне, спільне у владне. Бо власність – це власність, а владність дана від Бога. У козака немає іншого верхового при Бога і народу. Тому от, підсумовуючи сьогоднішню суботню етер, мені не тяжко 10-20 хвилин Ну, це не випустити пар, це подивитися назад на 20 тижнів і подивитися наперед на 20 тижнів. Нагадування. 8 вересня стартує проектна ініціатива «Наш дім». Але Україна 2050 – це те, що написано словом в моєї персональної печатки. І лише я вдячний, там є проект, він називає себе міжнародним. Я був на їх засіданні, це може на цьому тижні. І вони мені дали гарну підказку. Я сьогодні для вас, мої слухачі, які все-таки цей етер до кінця додивляться, дам свою сакральну розшифровку Україна 2050. І так, перше, Україна 20. Це не 20 тижнів, а 20 років. І не 20 місяців, а 20 років. 20 років дивимося від того, як зелені чоловічки почали топтати Крим, і без жодного вистріла ця система, ця держава дала збій. Один гегемон захотів, аби фізично забрати собі жителів України, добропорядних жителів України, і зробити їх своїми васалами. Ну, кому не до вподоби, ті вже виїжджають із Крима, а він потрохи заселяє і перейменовує міста. Тому це відбувається, тому що за 20 років до того, як пішли зелені чоловічки, не було цього. І дивимося 24 лютого 22 року за старим літообігом на 50 років наперед. Помоніторте, будь ласка, найдовші війни на планеті. От я особисто довжиною 50+ не хочу, щоб ось ця війна, яка йде як міждержавна, вона продовжувалась 50+. Тому дві реперних точки. Одна зелені чоловічки, друга це початок останньої завершальної фази Армагеддона 3.0.12, це 24 лютого 2022 року. Тут плюс 50, там мінус 20. Оце все, що посередині, дивимося по краям. Все гаразд, все нормально, міждержавні стосунки. Дивимося всередині, міждержавні стосунки мають бути перетворені у щось нове. Тому золотоверхий акорд і нота протесту. Ось це альтернатива.
Триєдина Україна — це та формула, яку я поширюю. А те, що захоче представник держави України призначити мою сім'ю Крила Любові послом миру, гармонії поколінь і ділової далекоглядності до сусіднього народу в їх столицю, щоб я там служив неньки України разом з дружиною по контракту за гроші. Ну, це залежить не тільки від мене, а від державницької стратегії. Ось коротко, з вами був я, Володимир, син Олександра Світлани та української нації за прізвищем Шемчук, позивний Фудзіяма. І в першому посиланні дивіться на рахунок «Знаючи суть, що творимо життєдайно», ім'я дорога життя. Я ще його дописую, тому те, що ви там побачите, це не обов'язково, воно буде зараз закінчено. Кінець зв'язку.